Всім привіт! В мене в гостях знову ніж від іспанської компанії Baladeo. Ніж Papagayo. Але минулого разу то був такий ось такий яскраво зелений. Цього разу я замовив чорний. Ще навіть не відкривав, тому подивимося разом, що там приїхало. От. Так, стандартний тубус пластиковий. Це дуже прикольна така фішка цієї компанії. Тобто такий жорсткий пластиковий тубус з пластиковими заглушками. Заглушки, до речі, йдуть під кожен ніж того кольору, якого руків'я. Тобто тут чорний, значить чорні заглушки. Там вкладочка з переліком всіх ножичків серії. Там ви бачите, як скільки там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кольорів. Значить, написано, що Inox чотириста двадцять сталь. От. І написано, що backlog. Ну, нічого нового тут не написано, це і так зрозуміло. Значить, сам ножичок — це знову ж таки обрезинений пластик. Тобто внутрі там жорсткий пластик зі стальними лайнерами. Тобто не просто пластик, а під підсиленим лайнером. А поверху резина, причому це не якесь напилення, а саме наплавлена резина, як, наприклад, в морах, бо отут е, частина, яка прикриває беклок, вона це такий шматочок резинки. Досить товстий. І через те, що він, він одне ціле з руків'ям, я роблю висновок, що руків'я обрезинено просто. От. А пластик, бо я, наприклад, тут не можу відігнути, чого зробити. От. Клиночок, дропоінт, вігнуті спуски від обуху. Довжина, вже забув, яка довжина. Так, тут заходить сім і сім, сімдесят сім міліметрів. Дуже легкий, прямий, простий. От. В руці досить зручно лежить. От. Дизайн відрізняється від інших. Гвинт зроблений під пряму викрутку, тобто якщо щось там почистити, там, то можна легко відкрутити, не треба якісь біти спеціальні шукати. От.
Заточка. Що у нас з заточкою? Ну, трохи-трохи треба підправити. Він і так ріже рівно, але хочеться його трошки там довести. От. Ну, для мене це вже нічого нового. Ну, такий приємний ножичок. Дуже дивно, що вони не поширені, бо вони недорогі самі по собі, і такі різноманітні, в прикольному такому тубусі йдуть. Тобто вони, мені здається, що продавалися б навіть по якихось там сувенірних крамничках чи там крамничках зі всякою фігнею там. От. Ну, на цьому все. Дякую. До побачення.